Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я покажу вам книжки, які купила протягом останніх кількох місяців. Почнемо, як завжди, з класики та сучасної прози, а саме з книги «Прислуга» Кетрін Стокет. Події цієї історії розгортаються у 1960-ті роки у США. Головна героїня Ейбелін все життя пропрацювала служницею у білих людей. Через свій непростий характер вона часто змінювала господарів, тож бачила вона чимало. І одного разу, разом з дівчиною, яка мріє стати письменницею, вони починають писати свою історію про те, що коїться на півдні Америки, про нелегку долю темношкірих людей та про те, як було влаштовано їх тогочасне життя. Чула дуже багато про цю книгу, чула, що в неї є екранізація, тож хочу і книгу, власне, прочитати, і подивитися фільм. Наступними книжками, які я нещодавно придбала, є трилогія Бьорнстад Фредеріка Бакмана. Це книжки «Ведмеже місто», друга частина «Ми проти вас» та третя, остання частина «Переможці». Події трилогії розгортаються у невеликому шведському містечку, яке потроху занепадає, і єдиною цінністю якого є льодова арена, на якій щодня тренується дитяча та юнацька хокейна команда. Саме хокей може врятувати місто від занепаду. Але одного разу там стається жахливий злочин, який розколює його мешканців. Дуже давно вже чула про цю історію, але все ніяк не наважувалася читати, тому що, чесно кажучи, не дуже люблю в книжках тему спорту. Але чула дуже багато чудових відгуків на цю історію. Історія має бути доволі сильна. Також я люблю Фредеріка Бакмана, тож неодмінно читатиму. Я довго роздумувала над покупкою цієї трилогії, все відкладала на потім, але нещодавно у Книголава була акція мінус 40% на весь асортимент, і я вирішила скористатися цією нагодою і нарешті дуже вигідно купити ці книжки. Тож невдовзі буду читати. Ще одна книга Бакмана, яка нещодавно з'явилася у мене на полицях, це «Моя бабуся просить їй вибачити». Маленькій дівчинці Ельзі 7 років, і вона вважає себе не такою, як інші. Її бабуся також відома певною незвичною поведінкою. Ельза з бабусею дуже-дуже близькі, та бабуся помирає і залишає для Ельзи листи, написані для тих, перед ким вона відчувала провину. Наскільки я зрозуміла з анотації, це буде історія про те, як важливо завжди залишатися самим собою, не боятися бути самим собою, навіть якщо ти певним чином відрізняєшся від інших. Чесно кажучи, не знаю, коли доберуся до її читання, але я точно знаю, що буду збирати всього Бакмана в себе на полицях, тож саме тому ця книжка і з'явилася в мене.
Перейдемо до нонфікшена, і минулого місяця я купила собі «Теорію неймовірності» Макса Кідрука. Це збірка з 70 історій, які розвінчують розповсюджені міфи, а також пояснюють різноманітні технології, події та явища з погляду науки. Серед багатьох статей цієї книжки мені особливо захотілося почитати про тераформування Марса та Венери, про біопринтинг, про чорні діри, додаткові виміри, а також про віруси, корисні бактерії, антибіотикорезистентність та про гороскопи. Я вже почала читати цю книжку, а точніше слухати її в аудіо у додатку Абук. Насправді там є дві версії. Перша – це, власне, начітка цієї книжки, а друга – це подкаст Макса Кідрука, за матеріалами якого ця книга і була, власне, написана. Подкаст, до речі, безкоштовний, тож я слухаю і дізнаюсь багато чого досить цікавого. Дуже поважаю Макса Кідрука не тільки як письменника, а і як цікаву особистість, тож мені завжди цікаво послухати його думки про ті чи інші речі. Наступною книжкою є Великий чаклунський альманах по Гаррі Поттеру. Це офіційний додаток до книжок про Гаррі Поттера, який доповнює цей багатьма улюблений всесвіт та дає нам більш повне уявлення про побут чарівників, про гру квідіч, про звірів та істот у цьому світі, про деякі установи та місця, а також про чари, закляття та, звісно, сам Хогвартс. Книга неймовірно красива і, сподіваюсь, така ж цікава. Принаймні, з того, що я чула, тут міститься доволі цікава інформація. Особисто я очікую дізнатися щось більше про певні побутові речі, яким не приділяла увагу Джоан Роулінг у основних книжках. Хочу розширити свої знання про цей всесвіт, дізнатися якісь приємні та цікаві дрібнички. Тож буду періодично гортати, читати ту чи іншу статтю і насолоджуватись. Про наступну книжку, напевно, слід було розповідати у розділі з класикою та сучасною прозою, і це графічний роман «Різдвяна пісня» по Чарльзу Діккенсу. Думаю, всі знають сюжет цієї історії про скнару і егоїста на ім'я Скрудж, озлобленого на весь світ. Він ненавидить Різдво і все, з чим пов'язане це свято. На святвечір, коли Скрудж, як завжди, злостиво буркотить, до нього навідується привид колишнього компаньйона Марлі і застерігає: якщо старий негайно не змінить своє життя, негайно не змінить свою поведінку, то, як і Марлі, до віку тягатиме на собі тягар своїх помилок. Оригінальний твір я, чесно кажучи, ніколи не читала, тільки дивилася мультфільм. Мені сюжет, сама ідея дуже сподобалися, і коли я побачила, що виданий ось такий невимовно красивий графічний роман, я вирішила обов'язково, хочу, щоб він у мене був. Ну і нарешті почитаю певну інтерпретацію цього твору. А потім колись, напевно, доберуся і до оригіналу. Перейдемо до любовних романів, і нещодавно я купила цикл Off Campus Ель Кеннеді. Це книжки The Deal, The Mistake, The Score, The Goal і The Legacy. Перша книга циклу The Deal, тобто Угода, розповідає про дівчину Ханну, яка укладає певну угоду з капітаном університетської хокейної команди Гаретом. Вона допоможе йому з оцінками, а він допоможе їй викликати ревнощі у хлопця, який їй подобається. Та, звичайно ж, в процесі між ними виникнуть якісь почуття, і ми будемо спостерігати за розвитком їх стосунків. Перші чотири книги цієї пенталогії розповідають нам про різних героїв, тобто кожна частина присвячена якійсь одній парі – хлопцю та дівчині. Остання ж, п'ята частина The Legacy – це такий, напевно, якийсь великий подовжений епілог, тому що тут, наскільки я зрозуміла, буде розповідатися про подальше життя героїв всіх перших чотирьох частин. Загалом я очікую від цього циклу щось на кшталт циклу «Ночі диявола» Пенелопи Дуглас. Там дуже схожа побудова циклу, там також перші чотири книги розповідають про різних героїв, про різні пари, але вони об'єднані одним спільним сюжетом. Тут ці книжки також об'єднані спільним сюжетом, їх необхідно читати по черзі. Власне, я і так завжди читаю всі книжки в хронологічній послідовності, тож буду читати, сподіваюся, що вони мені дуже сподобаються. Це дуже відомий цикл Ель Кеннеді, який багатьом, знову ж таки, подобається, тож маю на нього великі надії. Ще одним любовним романом, який я, напевно, купила десь місяці три тому, є One Last Rainy Day Кейт Стюарт. Це продовження одного з моїх найулюбленіших любовних романів трилогії Братства Ворона. Сама трилогія логічно завершена, але авторка вирішила написати продовження, також трилогію під назвою Legacy. Ця книга є переказом подій перших двох частин основної трилогії від особи одного з головних героїв, а також містить зав'язку на подальші події. Книжку я вже прочитала ще минулого року і давала на неї свій огляд. В мене вона викликала досить сумнівні, неоднозначні почуття, тому що десь перші 70% книги мені не подобалося те, що я читала, я була дуже-дуже-дуже розчарована. Але останні 30% мені сподобалися, тому що я вже доволі упереджена до цієї історії, я її дуже люблю, і те, як, в принципі, в кінці показала нам зав'язку на майбутнє Кейт Стюарт, мені це сподобалось, тож, в принципі, я була задоволена цією історією і, звичайно, я не могла її не купити. Я буду збирати в себе на полицях абсолютно все, що напише Кейт Стюарт у стосунку до цієї історії Братства Ворона. Ще одним досить великим циклом, який я нарешті собі купила, є цикл Shatter Me Тахіри Мафі. Це книжки Shatter Me, Unravel Me, Imagine Me, Defy Me, Restore Me. <laughs> А, зараз все впаде. А також остання частина Ignite Me. 17-річна дівчина Джульєта може вбивати доторком. Уже 264 дні вона сидить у в'язниці сама і весь цей час ні з ким не розмовляла. Аж раптом до неї підселяють якогось незнайомого хлопця, якого вона остерігається і навіть боїться. Чому вона опинилась у в'язниці і хто цей хлопець, невідомо. В той же час ми бачимо, що з цим світом щось не так, в ньому щось колись сталося і тепер майже немає рослин і тварин. Як же давно я хотіла купити собі цей цикл, я навіть не можу вже порахувати, скільки років. Нещодавно я таки вирішила, що буду його читати. Навіть купила собі перші дві частини від видавництва КСД, але потім почула, що там нібито не дуже хороший переклад, і тому вирішила, що все ж таки куплю ці книжки в оригіналі, тим паче, що я зазвичай читаю антиутопії в оригіналі. Я досить довго, знову ж таки, сумнівалася, чи купувати мені весь цей цикл, тому що не знала, можливо, я вже не так люблю антиутопії, як колись, можливо, я вже з них виросла, але ні, цей цикл мене дуже цікавить, дуже мене манить і хочу якнайшвидше його читати. Також в мене була певна проблема, я не знала, у якому виданні мені купити цей цикл. Справа в тому, що я дуже люблю, коли м'які обкладинки дуже гарно розгортаються. Їх тоді дуже зручно читати і не ламається корінець, тому що я дуже не люблю зламані корінці. Але на Амазоні є декілька видань цієї історії, тому величезне дякую Аліні з каналу Lina From Books, яка є фанаткою цієї історії. В неї є ці книжки у декількох виданнях, тож я запитала в неї, і вона порадила мені, яке саме видання ось настільки круто розгортається. Видання, до речі, HarperCollins, якщо комусь цікаво, воно дуже-дуже приємне на дотик, дуже приємне для читання. І я, коли купила ці книжки, коли їх отримала, я просто підходила, постійно брала їх, якось гладила, якось розгортала, якось до них торкалася. Настільки я була щаслива, що нарешті я їх купила і саме у такому виданні, як хотіла. Тож планую читати цей цикл вже цією весною, планую почати його вже у квітні, тож скоро буду читати. Ще однією книжкою, яку я нещодавно купила, є «Нескінченна історія» Міхаеля Енде. Це історія про книгу, яка настільки захоплює хлопчика Бастіана, що він потрапляє в іншу реальність, у чарівну країну фантазію, де має врятувати так звану дитинну царівну. Колись давно, коли я була ще маленькою, я бачила уривки фільму екранізації цієї історії, але якось так складалося, що мені ніколи не вдавалося Подивитися цей фільм від початку й до кінця. В мене залишився такий, знаєте, незакритий гештальт. Я хочу знати, я хочу бути знайома з цією відомою історією, хочу знати, про що вона, чим вона закінчується. Тож, коли побачила ось таке чудове видання від Старого Лева, то вирішила купити собі і нарешті, нарешті прочитати цю книгу. Перейдемо до мого улюбленого фентезі і почнемо з романтичного фентезі, а саме з книжки Сари Джей Маас The House of Flame and Shadow. Це третя частина циклу «Місто півмісяця», міського фентезі з детективними лініями, з любовними лініями, яке мені дуже-дуже подобається. Я вже прочитала перші дві частини. Друга частина закінчилась просто неймовірно, неймовірно крутим кліфхенгером. І я дуже-дуже хочу поскоріше дізнатися, що ж там буде далі. Тож скоро буду читати. Ця книжка є у мене у весняних планах. У березні я так за неї і не взялася, але у квітні планую її прочитати. Нещодавно вийшла з передзамовлення друга частина дилогії Ребекки Роуз Divine Rivals, а саме Ruthless Vows. Історія про двох молодих людей, Айріс та Романа, які є журналістами і змагаються за підвищення у газеті, у якій працюють. Але у світі, де вони живуть, йде війна, війна між богами. Рідний брат Айріс зник на фронті. А ще паралельно головна героїня починає з кимось переписуватися за допомогою магічної шафи. Як тільки ця книга вийшла з передзамовлення, я її одразу, одразу придбала і вже прочитала всю дилогію. Історія мені сподобалась, особливо я була просто в захваті від першої частини. Друга частина Ruthless Vows вже йшла мені не так бадьоро, вже не настільки мене зачіпала, не настільки утримувала мій інтерес, але я її дочитала, мені сподобався фінал цієї історії, зачепив фінал цієї історії, тож в цілому я залишилася під дуже-дуже гарним враженням від усієї дилогії. Дуже раджу і вам спробувати. Наступними недавно придбаними книжками є дилогія Елли Філдс The Savage and the Swan і друга частина The Wolf and the Wild Flower. Король вовків – жорстокий тиран, якого ростили у прагненні помститися за вбитих батьків. Тільки насильство та ненависть залишились у його мертвому серці. Головна героїня Опал намагається робити все можливе, щоб допомогти своєму королівству. І коли злий король змушує її жити разом з ним, їй доводиться змиритися зі своєю долею і зробити все можливе, аби перемогти його, навіть якщо при цьому постраждає її серце. Про ці книжки та, власне, про авторку я дізналася у Маші. Сподіваюсь, мені сподобається і авторський стиль, і, зокрема, ця історія. Можливо, я навіть відкрию для себе нового улюбленого автора ромфанту. Побачимо. Я очікую від конкретно цієї дилогії такого В хорошому розумінні класичного романтичного фентезі з тропом від ненависті до кохання. Тож, буду читати, не знаю поки що коли, чесно кажучи, в найближчих планах цієї дилогії в мене немає, але колись обов'язково буду. Наступною книжкою є «Королівство нечестивих» Керрі Маніскалко. Історія про двох сестер-відьом Емілію та Вікторію, які таємно живуть серед людей. Їх ростила бабуся, і ще з дитинства вона застерігала дівчат не практикувати чорну магію і не мати жодного стосунку до потойбічного світу. Такий загадковий вбивця почав полювати на відьом, і одній із сестер доводиться зв'язатися з одним із князів пекла, Гнівом, щоб розслідувати цю справу, знайти та покарати вбивцю. Наскільки я знаю, наскільки я чула, між Гнівом та однією з сестер будуть розвиватися певні любовні стосунки, має бути доволі цікава любовна лінія. Розраховую, що вона мене зачепить і сподобається. Я вже читала перший розділ цієї книжки у своєму відео «Спробуй розділ», і сама історія, сама зав'язка, сама задумка сюжету мені сподобалась, мене заінтригувала та зацікавила. Але мені не дуже сподобалося, як це було написано. Тож побачимо, я точно дочитаю цю першу частину, а чи буду збирати цикл далі, вже буде видно. Також нещодавно я купила другу частину циклу «Золота бранка» Рейвен Кеннеді, а саме книжку «Відблиск». Історія про дівчину Аурін, яка живе бранкою у палаці короля Мідаса. Так-так, саме того Мідаса, який може своїм доторком перетворювати все на золото. Незважаючи на своє становище, Аурін має до Мідаса доволі сильні почуття. Та одного разу так стається, що вона буде вимушена покинути свою золоту клітку, і тоді вона зможе багато чого переосмислити у своєму житті. Я вже дуже-дуже багато розповідала на каналі про цей цикл. Я вже прочитала 4,5 книжки з 5. Ще ніяк не дочитаю останні півтори книжки, але планую зробити це весною. Мені цикл подобається, не можу сказати, що я від нього просто в неймовірному захваті, але він мені подобається, він мене цікавить, тож буду дочитувати. Цикл у мене зібраний в англомовному виданні, але мені дуже сподобалось це видання від КСД, тож я купила першу частину «Блиск», прочитала її. Мені не сподобався, як пам'ятаєте, переклад, але у другої частини вже новий перекладач, точніше перекладачка, тож хочу продивитися, побачити, наскільки цей переклад кращий. Вірю, що він таким і є. Ну і, звичайно, буду продовжувати збирати цей цикл також і у виданні від КСД, тому що воно мені, ну уж Дуже подобається. Ще одна книжка авторства Керрі Маніскалка, а саме «По сліду Джека Різника». Одрі Роуз являється донькою заможного англійського лорда. Завдяки грошам батька вона може жити спокійним, передбачуваним життям. Але між пишними прийомами та примірками модних суконь Одрі Роуз часто потайки вислизає до лабораторії свого дядька, щоб вивчати практику судово-медичної експертизи. Досліджуючи тіла вбитих жінок, Одрі втягується в розслідування справи серійного вбивці. Це перша частина тетралогії, яка вже зібрана в мене на поличках у іншому виданні, але коли я побачила це видання від Bookshelf, а саме ось цей неймовірно крутий і красивий зріз, я вирішила, що хочу собі купити, тож буду продовжувати, буду заново збирати цю історію у виданні від Bookshelf. Ілюстрації всередині мене не дуже надихають на читання цієї історії, але якось зберусь, наважуся і буду таки читати. Ще однією книжкою, яка неочікувано з'явилася у мене нещодавно на поличках, є «Боженята» Террі Пратчетта. Книга розповідає про великого бога Ома, який одного разу перетворюється на маленьку черепашку і ніяк не може перетворитися назад. Справа в тому, що в цьому світі в богів треба вірити. Саме віра людей надає богам їх божественну силу. Але, як виявилося, у бога Ома насправді ніхто не вірить, окрім одного єдиного хлопця-послушника в монастирі. Бог Ом розшукує цього хлопця і просить його про допомогу. І з цього моменту і починаються пригоди наших головних героїв. У березні видавництво Старого Лева проводило спільні блогерські читання. Я та ще 10 блогерів та блогерок читали «Боженята» і зняли відео з своїм оглядом, своїм відгуком на цю книжку. Тож книгу я, звісно, вже прочитала, вона мені сподобалась, а більш конкретно ви можете дізнатися про мої враження у окремому відео, присвяченому боженятам. Наступною книгою є «Найкраще подавати холодної» Джо Аберкромбі. Анотація тут така, доволі заплутана, тож просто вам її зачитаю. Великий герцог Орсо веде жорстоку боротьбу з Лігою Восьми. Поки армії спалюють ворожі міста, справжня битва відбувається в тіні. Хто стане королем, вирішується зовсім не на полі бою. Для Монзи Меркато, найвідомішої найманки на службі в герцога Орсо, війна – це гарний спосіб заробити, але замість нагороди від роботодавця Меркато отримує смертельний удар. Проте вона вижила. Тепер ті семеро, що зрадили її, мають померти. Події цієї книги відбуваються у тому ж самому всесвіті, що і події трилогії «Перший закон». «Перший закон» я читала десь рік тому, минулої весни. Мені історія сподобалась, я вже давала на неї свій відгук. І тут має бути Напевно, скоріше не пряме продовження. Події цього роману відбуваються через кілька років після завершення подій основної першої трилогії. Сподіваюсь, зловити тут певні згадки, певні відсилки на персонажів першого закону і сподіваюся насолодитися тим, як Джо Аберкромбі круто прописує своїх персонажів, тим, якими вони є непростими, неоднозначними і які викликатимуть у мене почуття. Тож, буду невдовзі читати. Ну і традиційно закінчимо книжками від видавництва «Небо». І першою книгою є «Попіл та місячне сяйво» Редгрейн Лебовські. Вночі на землю опускається так звана тиша, жорстокий туман з купою жахливих створінь, монстрів. І одного разу журналістка на ім'я Адель вирішує дізнатися більше про це явище і залишається на вулиці після початку комендантської години. Там вона зустрічає членів таємної організації по боротьбі з цими монстрами, з Лігою пекельних джентльменів, і Адель буде намагатися вступити в цю організацію і допомагати якось вирішувати проблеми цього світу. Нарешті, нарешті я отримала цю третю частину. Я так довго її чекала. Довго чекала її з передзамовлення, але ось вона нарешті в мене є, а це значить, що я можу нарешті починати читати цей цикл. Я чекала саме на цю третю книжку, щоб почати читати цю історію. Технічно я вже її почала, я читала перший розділ, він мені більш-менш сподобався. Пам'ятаю, мені було так доволі весело її читати, тож очікую, що трилогія буде доволі легкою, цікавою, ненапряжною, а мені якраз хочеться чогось такого почитати. Я думала, що це завершена трилогія, але хтось з глядачів мені написав, що ні, буде писатися четверта і п'ята частина. Що ж, побачимо, принаймні, я сподіваюся, що перші три частини мають якесь певне логічне завершення. Побачимо. Наступною книгою є «Богоділ» Джея Крістофа. Головною героїнею цієї трилогії є дівчина Мія Карвера, у якої, коли їй було 10 років, привселюдно стратили батька, а матір разом з маленьким братиком запроторили до в'язниці. Саму ж Мію намагалися вбити, але вона вижила. Зараз їй 16 років, і вона має намір помститися за все, що скоїли з нею та її сім'єю. Давно вже хочу прочитати цю трилогію, постійно її собі планую, додаю в ті чи інші плани, але поки що тримаюсь. Напевно, я вже дочекаюся виходу третьої частини і тоді буду читати весь цей цикл. Ще однією книгою, з якою я давно хотіла познайомитися, є «Лукавства Лока Ламори» Скотта Лінча.
Лок Ламора – майстер брехні та справжній злодій. Те, чим він хитрощами та обманом заволодіває, належить виключно йому та його банді аферистів і злодіїв, шляхетним шельмам. Їм багато чого сходить з рук, навіть порушення таємного договору, що регулює все життя Україні. Але поява у злочинному товаристві безжального та невразливого вбивці Сірого короля вносить свої зміни у плани Лока. Дуже чекала на переклад цієї книги українською, дуже хочу її прочитати, і я очікую, що вона буде чимось схожа на «Шістку воронів» Лі Бардуго. Тут так само має бути певна команда злодіїв, певна команда людей. Тут буде розкриватися злочинний світ цього світу, цього всесвіту, всесвіту цієї книги. Мають бути якісь ігри, якісь політичні моменти. Я таке люблю, я люблю вайби ось такої командної роботи, вайби фільму «11 друзів Оушена», тож очікую від цієї книги чогось саме ось такого. Поки що не знаю, коли буду читати, але планую, відносно найближчим часом. І останньою книгою на сьогодні є «Серед золи вуглина» Саби Тахір. В імперії будь-який супротив карається смертю. Якщо ви не вірні імператору, то можете втратити всю вашу сім'ю. Коли брата головної героїні Лаї заарештовують за зраду, Лая вирішує проникнути у воєнну академію імперії, щоб здобути певну інформацію. Там вона зустрічається з одним з найкращих солдатів академії, хлопцем Елайасом, який не задоволений своїм життям і не хоче бути солдатом. І після зустрічі вони з'ясовують, що об'єднані одним вибором, який вплине на майбутнє усієї імперії. Наскільки я знаю, це перша частина тетралогії, це Young Adult Fantasy, класичне Young Adult Fantasy. Чула на нього неоднозначні відгуки. Чесно кажучи, трошки побоююсь, що воно видасться мені трошки нуднуватим, але все ж таки сподіваюсь на краще, сподіваюсь, що історія мене зацікавить, історія мені сподобається і я буду читати весь цикл. Ну що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Ось такі книжки я нещодавно собі придбала. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок, діліться своїми враженнями. Буду дуже вдячна, якщо ви надихнете мене на скоріше читання тієї чи іншої книги, або якщо застережете мене від читання якоїсь іншої. Також пишіть, будь ласка, а які книжки ви купили собі останнім часом, мені буде дуже цікаво про це почитати, про це дізнатися. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!